Добровільно, самопроизвольно, самоорганізаційно зібралися Рада ветеранів е, Білоцерківського гарнізону органів внутрішніх справ, куди входили і не тільки працівники міліції районної, міської, але і наша ісправительно-трудова колонія, значить, інші правоохоронні органи, які базуються на території Білої Церкви. І ми вчора прийняли рішення про створення загону самооборони із числа працівників правоохоронних органів, які на сьогоднішній день у відставці, які на пенсії і ветерани. Для чого і в зв'язку з чим це було створено? Ми всі знаємо з вами, яка ситуація на сьогоднішній день склалася в державі. Ми знаємо чудово про інтервенцію іноземного государства, держави на території України. А також ми знаємо, що на фоні цього підняли голову злочинців різного, різної масті. І в зв'язку з революційними діями в державі, значить, і е, різні громадські угрупування, внаслідок чого в нашому регіоні почали відбуватися такі ж випадки, як і по всій Україні. Це і грабежі, і захоплення там якихось помість. Ми прийняли рішення про створення штабу, який <clears throat> відпрацював і напрацював звернення до зазначених категорій з одною тільки ціллю – це допомога місцевим відділам міліції, це організація охорони громадського порядку на місцях, це охорона стратегічно важливих об'єктів, які знаходяться в місті Біла Церква і на території Київської області. Для цього ми підготовили звернення до своїх колег, до офіцерів у відставці, до пенсіонерів, до ветеранів інших регіонів нашої України, для того, щоб вони також е, на добровільних засадах самоорганізувалися в загони самооборони. Тому В разі необхідності і в межах діючого законодавства України ми готові на сьогодні прийняти саму активну участь в додержанні правопорядку на місцях. Звернення до ветеранів органів внутрішніх справ Білоцерківського гарнізону. На засіданні Ради ветеранів Білоцерківського міського відділу за участю ветеранських організацій Білоцерківщини, пожежної охорони, М Н С, виправної трудової колонії, О В С міста Узин прийнято рішення про створення штабу Спілки ветеранів та пенсіонерів Білоцерківського гарнізону органів внутрішніх справ, а також підготовлення звернення до ветеранів та пенсіонерів органів внутрішніх справ України. Шановні колеги, ветерани, пенсіонери О В С, в зв'язку з надзвичайною ситуацією, яка склалася в нашій державі, закликаємо вас до самоорганізації щодо створення загонів самооборони для допомоги місцевим органам внутрішніх справ по охороні громадського порядку та по забезпеченню охорони стратегічно важливих об'єктів народного господарства та життєдіяльності регіонів. Ми, ветерани та пенсіонери органів внутрішніх справ Білоцерківщини, усвідомлюємо всю відповідальність та готові до виконання завдань по збереженню територіальної цілості, цілісності та державності України. Штаб спілки ветеранів та пенсіонерів Білоцерківського гарнізону органів внутрішніх справ.